Зараз почнеться Третя світова, максимально готуватися до неї. Тобто європейські країни почнуть готуватися як до Третьої світової. І це може дати перевибори, ну тобто вибори, так, нові. І на цих виборах можуть бути кандидатури якихось військових, до речі. Від ворога може бути якийсь такий прильот, який може спричинити якісь навіть людські жертви.
Вітаю вас! Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. З нами сьогодні астролог Інна Довгань. Привіт, Інночка, рада тебе бачити.
Привіт, я тебе також.
Наші традиційні понеділки розпочинаємо з астрологічного прогнозу на цей тиждень. Отже, розкажи. Можливо, сподіваюся дуже сильно на те, що цей тиждень потішить нас хорошими новинами, але розуміємо, що і цього тижня буде різдвяні свята і, ймовірніше, ворог скористається цим, але не будемо гадати. Розкажи, що, власне, в період з 23 по 29 грудня буде відбуватися в Україні.
Ну, 23 грудня тут на небі буде опозиція між Юпітером і Меркурієм. Ця опозиція буде діяти до 28 грудня. І насправді це може вплинути на світло, на електрику, оскільки Юпітер відповідає взагалі за розширення, і він тут має опозицію, це може якраз давати обмеження. Тобто, що буде зберігатися вимкнення світла, проблеми з електрикою, зв'язком, можливо, навіть з інтернетом будуть. І я шукала, звісно, тут хороші аспекти, але на небі буде тут і Сатурн напружує Меркурій, і Сатурн квадрат Юпітер, і Уран квадрат Венера, і Плутон опозиція Марс, та ще і місяць йде на поєднання з Ліліт. Тобто просто все небо в такій напрузі знаходиться. Звісно, це буде впливати відразу на психологічний стан людей, на імунітет, на здоров'я, оці всі напружені моменти, і люди будуть щось передчувати. Ну, це, знаєш, як буде давати таке якесь неприємне передчуття, наче щось має трапитись. І насправді тут з 23 по 25 грудня тут є велика небезпека від обстрілів, і я тобі це ще казала в нашому попередньому відео, так, про Різдво, про Новий рік, що такі напруження на небі вказують на те, що щось погане може прилетіти, на те, що ворог вже щось планує, знаєш, як зіпсувати свята. Тобто 23-го це вмикається, і оці 3 дні поспіль будуть зберігатися ці напруження на небі і можуть дати погані якісь події. Це якісь і прильоти, і обстріли можуть бути, і проблеми з світлом, в тому плані, що навіть можуть бути якісь і погіршення світлом на деяких територіях. Тобто, що можуть ну, як ракета в щось влетіти може в електростанцію, якісь ще більше пошкодження дати. Особливо 24-25 грудня, або ніч, оце з 24 на 25 грудня, від ворога може бути якийсь такий прильот, який може спричинити якісь навіть людські жертви, тобто людські втрати. То вони тут будуть серйозно підходити до того, щоб зіпсувати свята. От. А з 23 загалом до 28 грудня тут буде хороший аспект вже такий, Венера буде йти на поєднання з місяцем. І знаєш, це така енергія, коли людям якісь можуть дати, там, я не знаю, подарунки святкові, чи може якісь надбавки до зарплатні можуть дати, чи якісь там пакуночки новорічні. От в цьому плані тут щось хороше буде, тобто і щось люди отримають, якісь такі подаруночки невеликі. Але потім, звісно, тут розходиться вже цей аспект <laughs> і закінчуються всі ці свята. Якщо тут подивитися взагалі от ще аспекти з 23 по 25 грудня, тут напруження від Урану, знаєш, воно буде впливати тут не тільки на прильоти оці, але і буде давати якісь доробки своєї зброї. Тобто це якісь можуть бути чи нові технології, нові дрони, щось таке пов'язане з своєю зброєю, що, ну, будуть використовувати ті гроші, оскільки тут квадрат Венера, це, знаєш, це не нові гроші, а от ті, що там десь вибивали, і нарешті їх там виб'ють. Це можуть бути оці гроші, коли ми чули новини, що там заморозили активи росіян, і ці гроші будуть давати Україні. Я думаю, що їх вже почали давати, і там якийсь резерв є, і оцей резерв будуть використовувати якраз таки на інвестиції в виробництво своєї якоїсь нової зброї. Тобто якісь з'являться нові ідеї, хоч це і кінець року, начебто вже всі відпочивають, але нові ідеї почнуть з'являтися. Взагалі цей тиждень, він такий направлений, знаєш, на завершення всіх справ, тобто такі напружені аспекти на небі вказують, що краще не починати вже нічого нового, тобто дійсно тут вже йде все до закінчення, і така енергія, вона тут буде не тільки до 1 січня, а і до 16 січня, я б так сказала. Тобто тут до 16 січня бажано нічого нового не починати. Та і взагалі тут навіть якщо дивитися вже і ну, не різдвяну, а новорічну ніч, тут також можуть бути подарунки, які прилетять, ще й в новорічну ніч. Тому, звісно, я тут хотіла б сказати купу хороших новин, там, що будуть всі святкувати, але я думаю, що ворог буде намагатися зіпсувати всі ці святкування і щось прилетить.
От, що хочу сказати з хорошого, що ті люди, які в день зимового сонцестояння, про яке я казала, там загадали бажання, то якраз буде більше збуватися цих бажань, тобто енергетика в цих людей буде покращуватись, тому що якраз от зимове сонцестояння — це був той магічний день, в який треба було щось загадувати. А так от, то до Нового року, ну, треба якось триматися. Триматися, шукати якийсь резервний позитив, просто розуміти, що, ну, такий зараз час, ну, що ми поробимо, тому що все напруження на небі. Ну, просто саме оцей період взагалі жодного більше хорошого аспекту навіть нема.
Що ж, тоді дійсно хочеться побажати кожному тримаймося і давайте все ж таки не здаватися, не впадати у відчай і вірити, що все зміниться на краще. Зараз також хотілося б дізнатися, чи зможе Україна перехопити ініціативу на фронті до інавгурації Трампа, тому що почала з'являтися інформація про те, що це критично необхідно, і зараз Україна над цим активно працює.
Ну, от якраз оце перехоплення ініціативи, воно вже почалося на деяких територіях, так, і буде продовжуватися весь січень. Весь січень і навіть, я б сказала, і весь лютий місяць. Тобто в найближчі ці 2,5 місяці будуть всі шанси тут даватися нашим військовим, щоб перехопити і зробити і той контрнаступ, який вже давно всі чекають, так, і на який досі виділяється зброя. Тобто в січні місяці, я думаю, все ж таки це буде відбуватися, тому що Марс буде ретроградним тут до кінця лютого, весь цей час, доки він буде ретроградний, тут буде не тільки ворогу даватися шанс напасти, але і нашим, звісно, військовим будуть даватися шанси на те, щоб повернути колишні позиції. Тобто це повернення територій може бути, це може бути відганяння ворога туди, де він раніше був. Тому шанси такі будуть тут, прям до кінця лютого точно вони тут є.
Чи можемо ми окремо тоді подивитися і сказати, на яких територіях дійсно може бути успіх? Зараз ми не будемо уточнювати, яким чином це відбуватиметься, але чи зможе Україна повернути деякі свої території?
Ну, я не можу сказати, що це прям як може ціла область бути. Я бачу, що це будуть якісь населені пункти. Тобто повернення населених пунктів. Ну, не знаю, можливо, це буде Донецька область. Тобто за астрологією так важко визначити, які саме населені пункти будуть повертатися, які саме території. Тобто я лише можу подивитися, що по руху Марсу це якраз буде як повторюватися те, що було у вересні, в жовтні 24-го року. Тобто ті території, які вони захопили і де просунулися в цей період, вересень-жовтень, от там можна буде їх назад повернути, але не те, що було ще рік тому.
Тобто саме от вересень-жовтень місяць. Просто можна перечитати, що відбулося на фронті в цей момент. Оце може бути повторитися.
Загалом нас також лякають, що ворог продовжуватиме мати успіх на багатьох напрямках, тому що як ми плануємо якісь контрнаступи, так і вони зі своєї сторони планують наступальні операції. Ми зараз подивилися нашу українську сторону, що будуть успіхи, і це, безумовно, дуже тішить. Але якщо подивитися з російської сторони, чи матимуть вони успіх на українських територіях?
Ну, дивися, от аспекти на небі, які відбудуться, от, наприклад, там 1 січня, і зараз вже є аспект оцей Плутон, опозиція місяць. Цей аспект, звісно, він в мінусі для України, він дає оці прильоти, він дає руйнування, але Плутон опозиція місяць – це ще й такий аспект, пов'язаний з військовими оцими територіями, зі зброєю і з силою, щоб забрати щось, щоб щось зруйнувати. Цей аспект, він же ж діє не тільки на території України, він скрізь діє. Тому тут і на території Росії будуть ще продовжуватися масштабні руйнування, тут буде вогонь, тут будуть вибухи, тут будуть запускати туди до них зброю. Тобто в них, знаєш, буде не зовсім дзеркально, звісно, бо в них все одно таких немає масштабних руйнувань, але все одно в них так само ці аспекти працюють. Тобто в них так само відбувається війна на їх території, буде продовжувати відбуватися до кінця лютого, так само, як і в Україні. Які б вони там собі не планували контрнаступи, їх контрнаступи, знову ж таки, це будуть просто як повторювальні дії, які вони вже вчиняли на ретро-Марсі. І ми вже можемо знати, куди вони будуть йти, куди нападати, і вже до цього бути готовими, розуміючи цей аспект. Тому якраз я ж кажу, що шанси буде тут більше в українських військових якраз не допустити повторного наступу, ще й вигнати їх з тих територій, які вони захопили в вересні, в жовтні. От я думаю, що так буде це розвиватися, і то вже якраз десь в березні місяці там вже почнеться перехід планет в інші знаки, там вже почнеться коридор затемнень з березня місяця. І от якраз на коридорі затемнень новому там почнуться вже зміни. І другий коридор затемнень, який відбудеться вже восени, в вересні 25-го року, він дасть вже кульмінацію тих подій, які розпочалися в березні. Тобто ми будемо спостерігати. Звісно, там буде і американська влада впливати на те, щоб вирішити конфлікт. Вони будуть сприяти, щоб хоч якісь переговори відбулися, так? Але як ми бачимо, що не дуже вони йдуть на ті переговори, І саме через те, що вони не йдуть, і вже було два шанси переговорів. Вони, ну, не скористалися цими шансами, тому що кожен наголошує на своїй думці, на своїй версії. Тому це все може і аж і до ну, якби, шанс є, звісно, там весною, навесні 25-го року. Ну, знову шанс, так. Потім другий шанс вмикається літом, тому що літом буде тут Нептун з Сатурном поєднуватися в Овні. Так? І вже як третій шанс, вже в вересні, коли оцей коридор затемнень відбудеться і дасть кульмінацію подій, там ще дирекційна Венера перейде в знак Терези і вже дасть підписання якогось документу про землі. А оце документ про землі. Але от саме припинення вогню, воно може раніше відбутися. Тобто там, я думаю, буде все залежати, наскільки сильно будуть наші партнери давити на Росію.
Ти не дивилася, наскільки, от ти зараз сказала про декілька шансів, деякі ми вже втратили, деякі ще попереду. Який найвигідніший для України з цих шансів?
Ну, найвигідніший ми той, що втратили, це той, що був у вересні, що можна було домовитися у вересні ще. Але, ну, знову ж таки, я ж не знаю, що там за кулісами відбувається, чи там якісь були переговори, чи ні, те, що нам публікується, не знаю, що це правда. Найвигідніший, звісно, був би той, який буде найскоріший, щоб їм не вдалося ще більше захопити території, доки там ще якісь обдумування відбуваються, тому що доки тягнеться час, вони ж на місці не стоять. Тому було б гарно, якби оце затемнення в березні місяці використали все ж таки для того, щоб хоча б зупинити вогонь на територію України. А далі вже поступово домовлялися і обговорювали, що, ну, всі рішення щодо земель, тобто без оцих прильотів. Це було б найвигідніше. Тобто тут такі аспекти, такі шанси дійсно є. Ну і насправді і влада Сполучених Штатів буде робити тиск, щоб такі зробили, бо там буде ще в світі новий військовий конфлікт розвиватися і ставати ще більш агресивнішим. І їм треба буде ще фінансувати той військовий конфлікт. Відповідно, вони не захочуть розриватися на два фронти і будуть якби давити на обидві країни, щоб закінчували. Я думаю, що може, коли Росію втягнуть в той новий конфлікт, і Росія сама зрозуміє, що не може на два фронти буде, вони тоді самі захочуть все, давайте там закруглятися. Їх же ж можуть це.
Який конфлікт ти зараз маєш на увазі?
Буде в 25-му році, будуть ще, ну, якби ще якісь або розкрутиться оцей конфлікт на Близькому Сході, або якісь ще нові країни туди будуть додаватися, чи якийсь він взагалі новий буде. І вони туди можуть або затягнути Росію, або скажуть Росії, щоб вона їм постачала зброю, допомагала. Тому що вони ж там допомагають Росії, допомагали. Скажуть, тепер от ти нам допомагай. Ну, десь в серпні місяці 25-го року щось там почнеться таке масштабне нове.
Тому я ж кажу, це може просто вплинути на завершення війни в Україні також, як один з факторів.
Також давай подивимося, зараз теж трішки зазирнемо в майбутнє, вже не таке далеке, 25-й рік вже досить скоро. Чи планується зміна верхівки влади в Україні у 25-му році, тому що знову розпочалися розмови про ймовірність таку?
Мгм. Ну, я теж можу сказати саме про ймовірність, тому що, ну, ти знаєш, за аспектами це тільки шанси завжди. Тобто, перший такий шанс, він може увімкнутися, коли Сатурн перейде в знак Овна 25 травня, оскільки Сатурн в карті України керує першим будинком, тобто це і влада, це і сама країна, це і основні зміни в країні, і при переході в інший знак це якраз може ввести оце якісь зміни. А що це може бути? Овен у нас ну, такий військовий знак зодіака, який відповідає там і за агресію, і за війну, і за дисципліну. І це може дати перевибори, ну, тобто вибори, так, нові. І на цих виборах можуть бути кандидатури якихось військових, до речі. От, чи якогось, може, військового оберуть, чи в парламент, чи якусь там військову партію створять, тобто якісь зміни, пов'язані з воєнним станом і взагалі з військовим сектором в Україні, вони розпочнуться це з 25 травня. І це, знаєш, це переведе Україну в ще більш сильніший оцей воєнний режим. Це не буде так, що от все закінчили, все чудово. Тобто це будуть нові закони, які будуть прийматися на вироблення зброї, на ще більше устаткування. Скоріш за все, я думаю, що це будуть якісь накази, що всі люди мають пройти військове навчання. Що можу сказати, і жінки, і чоловіки, і там ледь не діти. Всі мають оцю військову справу пройти, підготовку, щоб всі були до всього готові. Ну, бо ворог тепер цей вже вічний. Тобто нові якісь військові впровадження в Україні тут розпочнуться з моменту переходу. Звісно, тут, я ж кажу, що це може дати вибори президента, але я ж не знаю, може це якісь дасть спочатку балачки про вибори, чи якісь там версії. А сама подія може, наприклад, план цього це може дати. А сама подія може, наприклад, відбутися в період коридору затемнень, який вже відбудеться у вересні місяці 25-го року. Тому що коридор затемнень, він дає таку як кульмінацію. Тобто перший коридор буде в березні, може щось, якусь версію видвинуть, другий коридор буде в вересні. І тут вже якесь рішення, вирішення питань може дати, завершення, якісь підписання може дати, чи результати виборів. Ну, тобто якісь такі от кульмінаційні моменти будуть тут десь під кінець вересня 25-го року.
І тому тут це може бути і так само пов'язане з виборами нового президента. В самого ж пана Зеленського, в нього зміни йдуть вже з 26-го року в житті. Тобто після лютого 26-го року.
Ці зміни, про які ти зараз сказала, які можуть відбутися в уряді українському, вони будуть на краще для України?
Ну, знаєш, я б так сказала, що так, тому що Україні і, ну, якби Україна завжди отак нарощувала свою цю військову оборону, то можна було б відбити ворога там дійсно там за ті 3 дні, про які вони там кажуть, і не допустити всього цього. А все це допустилось якраз через непідготовку. Тому зараз Україна буде працювати над помилками, і от Сатурн в Овен, Нептун в Овен зайде, це якраз нарощування цієї військової підготовки. Ну і насправді то ці ж планети, вони по всьому світу діють. У всьому світі буде якесь нарощування оцих якихось військових настроїв. Оці всі будуть боятися війни, що зараз почнеться Третя світова, максимально готуватися до неї. Тобто європейські країни почнуть готуватися як до Третьої світової, до можливого нападу Росії або представників азіатських країн, чи представників країн Близького Сходу так само є небезпека. Тобто всі активно почнуть готуватися до якихось війн. Це відбудеться і в Сполучених Штатах, і в європейських країнах, знаєш, і Близький Схід. От якийсь такий військовий режим буде вмикатися по всьому світу. І якраз оце вплине на перехід планет в знак Овен. Знак Овен, знаєш, це як коли Сатурн переходить в Овен, це такий як жорсткий надзиратель такий в формі, який слідкує жорстко за дисципліною, от, що такі якісь військові стандарти, як в армії. Оце Сатурн в Овні. Тобто там якась комендантська година, щоб ніхто нікуди там не шлявся, щоб там всі чітко виконували накази. Отакого плану. Тобто якийсь такий жорсткий контроль може увімкнутися в світі ще більше, ніж ми раніше спостерігали.
Зараз хотілося би від тебе почути, можливо, є якісь настанови, якісь поради для українців, що необхідно встигнути зробити до завершення цього року.
Ну, звісно, тут найголовніше – це всіх пробачити, відпустити якісь старі образи, віддати всі свої борги і з цими новими енергіями переходити в цей новий рік. Оскільки цей 25-й рік він буде під егідою дев'ятки, планету Марсу, це буде рік активності, тому не можна зволікати. Тобто це не рік сидіння, чекання чогось.
Цей рік, коли треба пробуджувати в собі оці марсіанські енергії. І в кожної планети є і плюсові енергії, не тільки мінусові, навіть у планети Марс. Плюсові енергії – це, знаєш, це планета добитчика, це планета цілеспрямованих людей, активних, які от йдуть до своєї мети, не здаються не перед чим. Тому я б і радила українцям сформувати якийсь список ваших цілей, які ви написали, і ви знаєте, я йду до цих цілей, і мені якось не важливо, чи там, хай там собі воюють, що хочуть, те й роблять, а я все одно йду до своїх цілей, і мені якось все одно. У мене є цілі, я там хочу поїхати на Мальдіви, наприклад, все, я поїду на Мальдіви. Хай там буде там Третя світова, ще щось, знаєш, як це, якийсь навіть фільм такий був, що там якийсь хлопець біжить до своєї мети, там все взривається навколо, там земля репається, він все одно йде до своєї мети і дістається туди, куди хотів. То я хочу, щоб у всіх зараз якийсь настрій такий був, запал, що оці всі фактори, які відбуваються в світі, треба сприймати просто як такі, знаєш, як перешкоди, як ми в якійсь грі такій великій, оцій Джуманджі, так? Коли ти переходиш на вищі і вищі рівні. І отак тобі зробили там війну, ти її пережив, о, молодець, ти перейшов на більш високий рівень. І ти такий, все, мені, в принципі, вже це не страшно, і там ще щось починається. І коли вже ми на тому рівні, коли нам вже нічого не страшно, ми такі, так, ну ми вже зрозуміли, це просто перешкоди, на які не треба звертати уваги, і просто йти до своїх цілей і виконувати свою місію, для якої ми сюди прийшли. Бо місія – це не страждати, місія – це не сидіти, це не чекати, а місія – це якраз розвиватися і пробуджувати якісь свої оці бажання душі своєї, і їх виконувати, незважаючи ні на що. Якщо зараз там у вас це не виходить, ну шукайте можливості, це треба робити, тому що інакше, ну, навіщо б тоді ми ще сюди приходили?
Це так. Я дуже щиро сподіваюся на те, що всі дослухаються до цих порад. Це досить такі речі елементарні, про які ми часто забуваємо. Хочеться чогось масштабного, глобального, а забуваємо про такі прості речі, які дійсно від нас залежать і впливають безпосередньо на наше життя і на наше майбутнє. Тому дякую за те, що нагадала. Давайте дійсно дослухатися до цього. Не забувайте, будь ласка, що цей тиждень, на превеликий жаль, буде надзвичайно напруженим, тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, не розраховуйте на те, що вас омине біда. Да, звісно, хоч хочеться в це вірити і дійсно віримо і не притягуємо найгірше, але все ж таки намагаємося зробити все можливе, щоб знаходитись в безпеці.
До речі, вибач, що переб'ю.
Також
Молитву роду треба читати, коли оці обстріли відбуваються, закликати всіх родичів своїх померлих, їх духи захищати. У всіх працює, у всіх моїх підписників, і потім якесь відчуття спокою з'являється, коли померлі родичі таким як щитом закривають всю родину, і потім якраз все прекрасно відбувається в житті. Тому читайте молитву роду і будете під захистом.
це єдина є така молитва, чи своїми словами, як це працює?
Я її формувала своїми словами і писала, тобто тут можна просто звертатися там: мої родичі, я до вас звертаюся від щирого серця, хочу попросити вас захищати мене і мою родину, кожного по імені обов'язково треба назвати, накрийте нас своїм щитом, ми одна родина, ви в нашому серці, всі наші родичі, ми на вас надіємося. Ну, тобто своїми словами можна там продовжити щось сказати, ми вас любимо, ми вас цінимо, ми вас пам'ятаємо, там наші родичі, хоч вони і загиблі, так, і оберігайте нас під час цієї там нічної атаки, щоб ми всі залишились живі і здорові, там оберігайте і одягніть щит там на нашу оселю. У всіх ця молитва працювала, тобто мені писали навіть там мої знайомі, в яких в будинок там потрапила ракета там до сусідів, і вони читали цю молитву, і взагалі нічого навіть в них в квартирі не було пошкоджено.
Неймовірно. Тоді дякую за цю пораду. Я думаю, що зараз це буде корисно дуже багатьом, хто нас слухає. Ну, вам також, любі глядачі, хочу нагадати про те, що у Інни теж є свій YouTube-канал, заходьте на нього, посилання знайдете нижче під цим відео. Не забувайте підписуватись і на наш канал. Можете ставити дзвіночок для того, щоб не пропускати наші інтерв'ю, щоб одразу їх бачити після публікації і не пропустити важливу інформацію. Також лишайте коментарі. Якщо у вас виникають питання, теж їх прописуйте нижче під відео. Будемо раді вашим вподобайкам. Ну і бережіть себе. Всім мирного, тихого дня. До зустрічі!